Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти таке відео знайомство. Розкажу вам трошки про себе, про своє життя, щоб ви більше дізнались про мене. Я народилась тридцять шість років назад в маленькому е, містечку в Донецькій області. Ну, як і всі дітки, ходила, ходила спочатку в садочок, потім в школу. Ось, добре вчилась. В школі я пропадала цілими днями, дуже її любила. Моя мама навіть казала, що я її зачиняю, десь так воно і було. Я сиділа там до останнього, О, мені сподобалось там все. В мене є тато, мама і молодший на шість років за мене брат. Після школи я за покликом свого серця поступила на математичний факультет Донецького національного університету. Ось, переїхала жити в гуртожиток. І це були дуже класні п'ять років мого життя, такого безтурботного і достатньо веселого. На останньому курсі я займалась додатковими заняттями з математики з дітками, і це, в принципі, все, що я працювала за спеціальністю своєю. На п'ятому курсі я стала замислюватись, що я буду робити далі з освітою, з математичною освітою, якщо працювати вчителем я не хочу, бо на ту зарплату не можна було прожити, зняти квартиру, їсти, одягатись, це було неможливо. Я викладаю своє резюме, і без досвіду роботи, звісно, мене були раді бачити лише в торговлі. Ось, і, значить, мене знаходить одна фірма, яка займалась продажем дорогої сантехніки, і пропонує мені роботу менеджером з дрібної торговлі. Ну, тоді я взагалі не мала уявлення, що означають ці слова. Ось, почула менеджер, зраділа, подумала, що для початку мені підходить. Я приїжджаю в Київ на стажування. В Києві в них знаходився головний офіс. І на навчання і стажування. І там вже я розумію, що по факту це я буду просто продавати в магазині їх, сантехніку конкретного бренду, їх бренду. Ось, ну і отримувати за це гроші. Але на стажуванні від дівчат я почула, які в них зарплати. Ось, і поняла, що, мабуть, мені це підходить, бо гроші мені були дуже треба. Ну, і якщо робити, то там можна непогано заробити. І я вирішую там залишитись. І отак на цій тимчасовій своїй першій роботі я протрималась чотирнадцять років.
Звісно, за ці чотирнадцять років було по-різному, було і дуже гарно, було і погано. Конкуренція все більше збільшувалась і ставала все жорсткішою, а якщо чесно, запалу в мене ставало все менше, я втомилась вже від цієї роботи. І наприкінці двадцять першого року я хотіла щось прям кардинально змінити в своїй професійній сфері, піти кудись, ну, куди-небудь, але не в торговлю. Отже, а що відбувається в моєму особистому житті? У дві тисячі восьмому році я тільки починаю працювати і приходжу в будівельний магазин великий працювати, і там знайомлюсь зі своїм майбутнім чоловіком, як тепер я це знаю. Але тоді ми просто разом працювали, я була в інших відносинах і взагалі про це ніхто не думав, ми просто були колеги по роботі і все. Наприкінці дві тисячі восьмого року я уходжу з цього магазину, він залишається, і ми один про одного повністю забуваємо десь на, на п'ять років. В тринадцятому році він приходить працювати в той магазин, де працюю я, і ми знову заново знайомимось, так скажемо, починаємо дружити. На той час ми вже всі були вільні, і ось як так, так якось закрутилось, завертілось, і ми почали зустрічатись. У дві тисячі чотирнадцятому році починається, починається війна на сході країни, і ми змушені були уїхати. Мій майбутній чоловік, його батьки, ми разом переїхали до Києва. Чому саме до Києва? Бо тут нам одразу запропонували роботу ту саму, тільки в Києві. Була така можливість, а це тоді для нас було дуже важливо, бо ми починали все спочатку, в новій, в новому місці. Це треба було знімати квартиру, ну, ви все розумієте. Опинились в Києві і живемо тут вже майже дев'ять років. Я полюбила це місто, мені тут дуже затишно і спокійно, дуже подобається. У мене таке відчуття, що я тут і народилась і жила все життя, якщо чесно. У дві тисячі п'ятнадцятому році мій чоловік робить мені пропозицію і влітку, і першого вересня ми одружуємось. У нас не було весілля, ми просто розписались і все. На той час у нас в Києві не було ще багато там друзів, тому не було і смислу нічого такого пишного влаштовувати, та ми й не хотіли. Були його батьки, був мій любий брат, і ось в такому родинному маленькому колі ми провели прекрасно цей день. Залишились приємні спогади, залишились фотографії, що ще треба. Ну і ось так ми жили, працювали, заробляли на власне житло, потім робили ремонт, ну як всі, працювали, відпочивали, подорожували, декілька разів були в Європі.
Коротше, жили як всі звичайні люди. Ну, а потім настав лютий двадцять другого року, почалась повномасштабна війна в Україні. Ну і, звісно, як і у всіх, всі плани, все, все рухнуло, все змінилось і все стало незрозумілим. Мене звільняють з роботи. Я і так вже, як вам казала, хотіла уходити сама, але ось, бачите, на щастя, допомогло. Було дуже важко і страшно в цей час, але в квітні двадцять другого року я дізнаюсь, що я вагітна. Була дуже радісна звістка, ми її довго чекали, але не могли повірити, що саме ось в цей час таке могло трапитись, саме ось в такий час. Але комусь там зверху відніше, коли це повинно було бути, тому ну, ми були дуже-дуже задоволені. Дуже зраділи наші батьки, звісно, вони цього дуже чекали, дуже довго. Нарешті дочекались. Ще до війни, коли я мріяла про дитину, я завжди хотіла, щоб вона розмовляла рідною українською мовою. І якби яким чином вона буде розмовляти українською, якщо я розмовляла російською? Я розуміла, що тільки власним прикладом я зможу її навчити. І ось коли я дізналася, що я вагітна, плюс ще ця війна, і я вирішила перейти на українську мову, розмовляти українською. Мій чоловік вільно володіє і українською, і російською мовою, не дивлячись на те, що він виріс на Сході, його батьки з Західної України, і вони між собою завжди весь час спілкувалися українською мовою. А я в тридцять п'ять років розмовляла виключно російською. І ось вже більше року я спілкуюсь українською. Мені важко, скажу чесно, я трохи заздрю тим людям, які ось так перейшли на українську і кажуть, що їм вже і сни сняться українською. Мені ні, мені доводиться багато чого перекладати в голові. Я не з тих людей, мені важко, але нічого, з кожним днем виходить все краще і краще. Що через деякий час моя українська буде бездоганною, в цьому мені допоможе час і моя дитина, яка для мене найголовніший мотиватор, тому що я хочу, щоб і він гарно розмовляв українською, і його мама також гарно володіла рідною мовою. Тому я дуже вибачаюсь за свою українську мову, але я працюю над цим і впевнена, що в мене буде виходити все краще і краще. Так, в грудні дві тисячі двадцять другого року в нас народився синок, ми назвали його Ігнат. Ми стали батьками нарешті. Ось зараз я в декретній відпустці, нічого поки не планую, не знаю, чим я буду займатися потім.
Останні дії в житті показали, що планувати щось так далеко не варто. Життя все покаже з часом. Тому зараз я насолоджуюсь тим, що і маю, живу, як живу, кожним днем і не замислююсь про майбутнє. Таке невеличке відео-візитівка в мене вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво і не нудно мене слухати. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, далі обов'язково буде. І дуже дякую вам за перегляд, всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!